Ми коли сюди приїхали, ми не знали з чоловіком, куди себе діть. Ми привикли в Латвії, як, вибачте, оті обіз'яни бігать по всім <laughs> кругом. То ми приїхали, ми почали шукати, де знайти сіточників. Ну, у нас є родичка Таня Найда, але в них там свої зобов'язки були. Ми їм допомагали там речі збирати для військових, для дітей. Ми речі збирали і для діток, якими вони займалися. Але потім нас зацікавили сітки, і так ми вийшли на Наталю. І перший день дуже нам пам'ятається, коли ми тільки заходимо, а вони на нас зразу: хто ви такі? Чого ви сюди прийшли?
А, не, мы фоткали этот вход.
А ми фоткали, ми почали фоткати.
Да.
І Наталя зразу: хто ви такі, чому ми прийшли? А Ілмар каже, ми з Латвії, хотім к вам приєднатися. І вона його зразу: ой, як хорошо!
Теперь Наталья говорит уже на латышском, да? Разом до перемоги на латышском.
І так ми подружилися, і коли ми сюди приїжджаємо, то ми завжди, коли в нас є час, ми до них бігаємо плести сітки. І ми дуже їм дякуємо. Копа лидз узварай!
Kopā līdz uzvarai!
Разом до перемоги!